Всім привіт! З вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати цю безкоштовну рукавицю Chain. Але для початку я покажу, що вона робить. Значить, наприклад, я його вдарю і він відлетить. І також інші гравці теж відлетять, але максимально це три. Щоб отримати цю рукавицю, для початку нам треба зайти в slap Royale. І так, коли пройшли ці дві хвилини, нам треба полетіти в одне місце. І так, я чуть-чуть почекаю. Добре, стрибаю. Значить, нам треба підлетіти е, до дерев'яного, дерев'яної хати і вже там дещо зробити. Тут є така стежка, яка веде до цієї хати. Або і вона. Така хата. Або будівля. Значить, нам треба рішити оці от приклади. Коли ви рішите ці приклади, ви маєте їх запам'ятати. Наприклад, там буде один, два, три, чотири. Це якби пароль. Коли ви рішили і запам'ятали ці цифри, ви маєте піти в інше місце. І знову ж таки, ми маємо піти по цій стежці, дуже довгій, пройти оце закинуте місто, як ви бачите, і дойти до тої будівлі. Ну, або ж сараю.
Ви маєте зайти в цей сарай, значить. І тут є один секретний прохід. Ви маєте в цей прохід застрибнути і тут ввести цей пароль. Коли ви вже його е, напишете і натиснете на зелену кнопочку, ви зайдете і отримаєте бейджик, ну і цю рукавицю. Так що, кому допоміг, підписуйтесь, всім па-па.